Все, готові до бою. Майже.
Вночі вже ефпівіхи літають.
Угу. Да, видишь, сейчас война у меня.
Вона помінялася
Нет?
У этих пидоров уже же молния на этом, на оптоволокне.
двадцять другий рік, і тепер зовсім інакше все.
Молния на
Да. Мне Кент, он пивишники скидывал мне видео. Кстати, пацаны с той вон
А, за бугром.
Так.
посадки, блядь, что за нами, вообще не стесняются. И БК Е хуярят, что все, что, все, что летает. Только слышишь, блядь, там.
Тра-та-та, да? Ставлять собі розрахунок П В О, вони розуміють, що їх спалили, розуміють, що там будуть бити. Вони себе стрілюються.
Ні, ну дивися, спалили. Спочатку їх пішками хуярили. Що там пацани збивали, збивали їх нахуй. Почала арта хуярити. І вони вже просто в сукупності, поняв? І F P V, і артилерія. І все нахуй. І ти ніхуя вже не зробиш, бо ти ж не вилізеш, блядь.
Угу. У нас основна фішка маскування, вона маленька, і замаскували, ніхто не бачить, ніхто не трогає.
Самый, да. Самое эффективно для нас, ну, мое мнение, когда тебя не заметили.
Побачать, заб'ють, да. Да. А вони не...
Если тебя заметили, то уже
Концерт полетів, потім ефпівіхи почали.
пиздец.
Угу.
Добре, що ми смилися, і потім почало...
Вже все туди, блядь.
Да.
Арта потом крыла, бля, они вдвоем уехали, а мы вдвоем остались еще, бля, ебать.
Ну, у них теж. Вони, вони потім гармату забрали, то, коротше, в ту посадку ще два каба нахуй прилетіло.
Ага.
Це пиздец.
Я говорю, самое важное, чтобы тебя не спалили. Если тебя спалили, то, бля.
А зимою тяжко.
<laughs> Долго, долго ты, вот, самое эффективно, короче, выгоняй машину и, блин, собирай это все, что есть, короче, готовься, бля, и ночью нахер, бля.
Сразу уїжджай.
Зимою тяжко нам буде. Тут нас хорошо маскувало добре листя. Тепер треба ветки, побільше веток нас.
Да, блин, да, зимой, видишь.
Дай-то бог.
Не було такого, щоб грудні не нападало.
Я бы такой, чтобы оно аж до весны так стояло.
<laughs> Поки нове не виросли, да?
Ну да. А потом вот так потемнело, листья опали за одну ночь. Ты выходишь утром, опять уже зеленые. О, блин.
Якщо ця гармата там стоїть конкретно в напрямку, де вони там активізувалися, йдуть якісь там переміщення, то ця гармата буде працювати. Якщо вони десь правіше, то в нас на цей правіше є друга гармата, вже та інша гармата працює.
Кожен має свій. е,
Сектор стрільби.
Так.
За останній місяць не, не стріляли два дня підряд. Це десь днів три-чотири назад. Все остача, ну кожен день. Кожен день щось, хоча б один, два, три.
Когда как? Когда десять.
Да, ви ж розмасковувалися.
Да. Ішли, просто вони ефпівішки їх зупинили, не, не, не дійшли до перехрестя, куди ми навелись. Нам на випередження сильну ціль дали.
Mm.
Ми десять хвилин розмасковані постояли, ефпівішки їх притормозили, і, і ми тільки маскуватися, вони почали рух якраз.
Тоже нормально.
А у нас борщ стоит, стынет. <laughs> Мы там сидим, у нас борщ стынет.
Я бачив сто п'ятнадцять, як півішки працюють вообще.
Багато трупів зараз от є перебіжки між полями. Получається, так іде посадка одна, друга, і тут через поле ще одна посадка. І вони, виходить, доходять до угла, і їм по-любому треба бігти в поле. І оце поле, ну, мінімум десять, а може навіть більше, отак трупами завалено.
Коротше, йде підар один, а в нього на спині поранений. Щось там в нього з ногами було.
А, це ж тут.
Вон, вони йдуть, йдуть, йдуть. Ось тут от труп, типу, обгорівший, поняв? Вони, коротше, його переступають, йдуть далі, в кінці ще два трупа. Ну, вони такі ж, ну, ще, бля, вигляд мали, нахуй. Вони їх теж переступають. Тут ось вже ефпішка, вони почули ефпішку.
Хтось бросив.
Цей цього кидає, кидає, коротше, той лежить, той в посадку.
Ага. Тобою.
чотириста вісімдесят один. Так. Кут п'ятдесят п'ять п'ятдесят один. Так. Навести.
Готуємо наступний! Приціл триста вісімдесят п'ять! триста вісімдесят п'ять! Так, один вогонь! Роботи по-різному, ну, зараз трошки додавалось. Трошки додавалось, мабуть, хтось активізувався. Ще стоять, он, щойно виход був. Там хлопці стоять, там стоять П П О, там где-то лупить буває стоїть, там десь лупить стоїть. Що, щось працюють. Підвоз іде регулярно. Ми відпрацювали, тут же підвезли. Відпрацювали, підвезли. Відпрацювали, підвезли. Ну, поки я не відчуваю дефіциту. Стоїмо, стоїмо, значить впевнені. Як зазвичай, це ж родина, країна. Ну що ще? Це, ну, це саме основне. Родина, країна. Маскуємося в укриття!
Відкриваєш, та йде не трубчастий порох, а гранули, да? Він має бути весь, він має бути весь одним кольором.
А, ну конечно.
Не повинен бути він разноцвітний. Потім ти вже от ти відкриваєш, да, ти дивишся, у тебе весь порох, той світліший, той темніший. Тобто це зібрали з того, що вони мали.
Ми за це і кажемо, з, з одної партії заряди вверх-вниз додаємо, і то, і то важкувато, тому що то недольот, то перельот. З одної і той же партії. А бувало ж таке, що їх там десять різних, і що, що ти, куди ти попадеш? <laughs> Будуть думати, що то вообще новобранці якісь.
А часто ви роз'їжджаєте там в магазини чи ще що?
З позиції, ну, на саушки їздять.
Меняемся?
<laughs> Шутки шутками, я у Дебальцево БТРом
Логічно.
Две недели тут, неделю отдыхать.
їздив на нову пошту із Дебальцево в Артемовськ.
Ну,
Добавили трохи людей, почали, хоч тепер хоч десять через п'ять можемо собі зробити графік. Три розрахунка і десять стоїш, п'ять відпочиваєш, десять стоїш, п'ять відпочиваєш.
трошки не десять же ж, ми ж, ну, два тижні, а що десять?
Ну, стараємося вийти на графік, ну, то Ілля ось поїхав, то ще якийсь хтось захворів.
Ну, це якщо вийти. А то, що, то ж як, якісь, ви б ще ча- частіше писали про реабілітацію. Реабілітація.
Це в санаторій?
Опа, ну да. І, і хтось сразу, да, я. Так, а, а ми тут що? <laughs> Понаписують об'явлення, желающие становятся, давай ми поїдемо.
Я не знаю, чуєш.
Та, блядь, а хто буде тут? Ще не встиг те саме, пирожки висрати свої домашні.
Пускай еще не, не билет.
Це наше П П О. Персональна многозарядочка з магазином. Ну, доволі компактно, тому, в принципі, користуватись удобно. Полуавтомат перезаряжаю, і тільки от поки не закінчиться, ти тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, полуавтоматично.
Бах, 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 бах.